Усім привіт! І так, закінчився сімнадцятий тиждень і розповім в цілому, як пройшов тиждень. По машині було зроблено планові роботи, це Т О газове, заміна мастила, фільтрів, заміна Г Р М та помпи. Це все відбувалося в середу, в день огляду авто, тому цілий день пішов на роботи з машиною. І тому я не працював. За тиждень виконав вісімдесят одне замовлення, отримав двадцять одну п'ятірку, поганих оцінок не було. На виконання замовлень від посадки до висадки пасажирів було витрачено тридцять п'ять годин. За тиждень проїхав сумарно тисяча вісімсот сімдесят вісім кілометрів. На виконання замовлення витратив тисячу чотириста сорок два кілометри. Середня вартість одного кілометра за минулий тиждень становить дев'ятнадцять сорок п'ять та середня вартість одного замовлення триста сорок шість гривень. Дуже непогані цифри за рахунок того, що була комісійна програма під нуль відсотків на двадцять поїздок. <clears throat> По витратам за минулий тиждень. Це, як завжди, заправка, мийка та оренда. На заправку пішло чотири тисячі триста дев'яносто чотири гривні, на мийку чотириста п'ятдесят гривень, на оренду чотири тисячі триста без перепробігу. Тому зайвих грошей не платив. Сумарні, сумарні витрати за минулий тиждень становлять дев'ять тисяч сто сорок чотири гривні. Ну, як завжди, середня, так, середній показник по витратам повністю за тиждень. А, заробив за минулий тиждень сумарно тридцять три тисячі вісімдесят п'ять гривень. Комісія уклона п'ять тисяч двадцять чотири гривні. На комісійній програмі зекономив близько двох тисяч гривень. Дуже так непогано, майже пів оренди машини. Та без комісії заробив двадцять вісім тисяч шістдесят одну гривню. Якщо відмінусуємо затрати за минулий тиждень, то чистий дохід становить вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень. Майже дев'ятнадцять тисяч за тиждень, це дуже так непогано. Але можна було б краще, якби вихідні трохи не підкачали, це неділя, та повністю не випала середа, коли були планові роботи по машині. А в цілому тиждень був дуже такий гарний, <clears throat> дуже задоволений. Тому продовжуємо працювати далі. А всім, хто подивився, дуже дякую та гарного тижня.